Добрий вечір всім. Прийшов з роботи і вирішив записати такий собі невеличкий прогноз. Що може бути і що очікувати Україні від Російської так званої Федерації? Перша проблема, перша загроза буде до 20 січня і декілька днів після 20 січня. Це спроба захопити територію і населені пункти, а також здійснити, спробу залякування українського населення. Друга загроза 23-24 лютого. Це не просто річниця нападу, це така собі схиблена символіка доблесті армії Радянського Союзу бувшого і Російської нібито Федерації. Третя можлива загроза 9 березня. Чому так? День пам'яті Шевченка. Все, що дороге українцям, все Російська Федерація хоче споплюжити. Ну і сама більша загроза буде в переддень 9 травня. 9 травня 2025 року виповнюється 80 років, тобто кругла дата, ювілей повторного підписання капітуляції Німеччини за участю представників Радянського Союзу. Чому повторного? Бо насправді все було 8 травня. Але Сталін захотів свій особливий день, і тому було повторне підписання 9 травня. Так ось перед цим днем Путін захоче продемонструвати перемогу. Отакі ключові дати, які несуть загрозу українцям, до речі, не тільки українцям. Я б ще звернув особливу увагу Балтійських країн та Польщі.
Це поки що коротке передбачення, короткий прогноз, який базується на знанні специфіки менталітету населення та очільників так званої Російської Федерації.